Друзі, усім доброго ранку. Сьогодні ранок дійсно по-справжньому, можна вже сказати, добрий, без якогось зазріння совісті, тому що там, наприклад, позавчора і вчора, коли говориш «добрий ранок», то було якось не дуже, не дуже він був добрим. Сьогодні дванадцяте жовтня, і сьогодні вже більш-менш нормальний ранок. От. І така новина, я не знаю, ну, можливо, така не дуже значуща, не дуже важлива, але я вирішив нею поділитися. Це те, що найбільший український банк, Приватбанк, повністю прибрав російську мову з свого сайту, з техпідтримки, зі свого додатку. Тепер нема такої можливості вибрати російську мову, тому що, ну, раніше як було? Коли, наприклад, до тебе там телефонував співробітник Приватбанку, він завжди питав, якою, якою мовою вам зручніше спілкуватися, українською чи російською. Люди вибирали, якою мовою до них звертатися і щоб вони відповідали. Я не знаю, чому це не зробили раніше, а тільки зараз, але це такий, ну, хороший, маленька така перемога. Цьому прикладу послідував Монобанк. Якщо Приватбанк – це найбільший банк, то Монобанк, можна сказати, такий найкрутіший, найсучасніший банк, ну, тому що у них там є всякі прикольні фішки і плюшки. Так от, Монобанк також, вони провели своє таке маленьке дослідження. Вони е, подзвонили до тисячі своїх клієнтів, з якими раніше спілкувалися російською мовою, і запитали, чи не буде їм накладно, якщо тепер їм буде надаватися підтримка українською. Майже всі там відповіли, що для них це взагалі не проблема. От, з чого Монобанк зробив висновок, що вони також повністю переходять на підтримку українською мовою, що російської мови тепер у них також не буде. Буде тільки у випадку, якщо клієнт буде дуже сильно вже наполягати, але також це буде ще залежати від співробітника, який надає там якусь консультацію. Якщо він не захоче спілкуватися з клієнтом російською мовою, то він має право його не обслуговувати. Ось така новина. Я не знаю, чи наближає вона нас до перемоги, але мені захотілося про це розповісти. От, це. Всім бажаю гарного дня. Побачимось.